А ще у Миколаєві незвичним способом відзначили День Незалежності. Вперше масовий патріотичний флешмоб влаштували спортсмени прямісінько на воді. Подробиці в наступному сюжеті.
Новий рекорд на воді встановили миколаївські спортсмени до Дня Незалежності. Одночасно вийшло в море понад 150 спортивних суден під національними прапорами. Яхтсмени чекають старту. За мить розпочнеться наймасовіша регата з національною символікою. Регата стартувала на нижній набережній поблизу Інгульського мосту. У морському святі взяли участь 35 крейсерських яхт, 70 човнів, байдарок і каное, сотні парусних човнів.
Насправді Миколаїв – це місто, яке знаходиться на двох ріках. І сьогодні ми встановлюємо новий рекорд України по одночасному знаходженню прапорів України на воді. Сподіваюся, що це стане дуже гарною традицією. В наступних роках ми його будемо бити, цей рекорд.
Очолило патріотичну морську колону прогулянкове судно «Олена», яке, до речі, спроектували та побудували миколаївські фахівці.
Мы готовились заранее, покупались маленькие флажочки, большие флажочки, покупали ленты, украшали. Вчера наша команда ушла в 2 часа ночи домой, непосредственно для того, чтобы навести порядок на судне, украсить ленточками.
Жовто-блакитні стяги причепили до катерів, маленьких човнів, байдарок та каное. Відтак понад 500 прапорців замайоріли під час руху.
Ми прийшли сюди своєю родиною відсвяткувати День Незалежності. Дуже чудове свято організували. Дуже пишаємося, що ми українці, і ми завжди будемо святкувати цей день в таких традиційних нарядах.
До акції долучилися як юні спортсмени, так і досвідчені гребці. У такий спосіб вони привітали українців зі святом. Загалом на суднах встановили 730 синьо-жовтих прапорів. Судами керували спортсмени дитячо-юнацьких морських шкіл, тренери та вихованці. З побажаннями миру та злагоди Наталя Приходько, Юлія Кускова спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.